Доброго вечора, шановні друзі. Випала хвилинка в робочі дні вирватися на фундук, провести деяку роботу. Ха, реклама компанії Штіль. Користуйтесь, друзі, чудова техніка. Працює на відмінно. Отже, приїхав на свою другу діляночку. Вона там, де в нас був хлороз, мікродобрива і фунгіциди я вносив. Сюди не встиг, на другу ділянку. Це у нас третя садилась, на другу ділянку також вніс. Ніяк не дойдуть руки зняти відео. Достатньо гарні там саджанці. Прирости й горіхи, там все чудово. А тут приїхав вніс сьогодні, випала хвилина і от приїхав. Дивіться, що хочу сказати. Сказати хочу багато. Ось бачите зовнішній вигляд бур'янів. Оце отак по краю пройшов в суботу гліфосатом. Пройшов, обробив тут край і поросль акації. Далі розкажу про гліфосат. Ну, сосни ростуть, все в них добре. Скоро у нас тут буде соснова роща така. Так, отже, вніс гліфосат по краю, пройшов. Все чудово. 4 дні починає працювати. Як казав, там далі, коли тиждень назад вносив, що на акації за 4 дні листя полетять. Ну, листя майже полетіли. Так, відбиває сонце, прокосив отут. Прокосив, прокосив, прокосив. Чесно, заморився я вже. Втомився я косити вже в цьому році, я вже не знаю, напевно, гектарів 5 чи 6. Я викосив, а воно все росте, росте і росте. Ось така зараза, як латук компасний, відростає від кореневища буквально через тиждень-півтора після його скошування. Фундук, бачите, прирости дає. Відростає через тижня-півтора. І мені це не дуже подобається. У нас знову пройшов дощ, і я розумію, що він знову, знову відросте. І от що я собі вирішив. Вирішив спрацювати. Це я також в суботу ходив тут по міждуряддю, де-не-де. Просто вніс. Вирішив я зробити таку річ. Ось у нас починаються три ряди сорту Косфорд, які висадив я восени минулого року. І от тут знову ж таки бур'ян, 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 він піднімається, відростає, росте. Що я зробив? Купив Каністру десиканту. Хто знає, це препарат для висушування, несистемний препарат контактної дії для висушування зернових, бобових культур, ріпаків, пришвидшити його достигання, коли є які проблеми, висушити бур'яни в посівах. І отже, отака у нас ситуація. Шпориш пішов і достатньо сильно пішов. Я ж кажу, косити його, ну, чесно, вже немає ні сил, ні бажання. Косим майже кожен тиждень, косим, віднімає дуже багато часу. О, зайчик побіг, молодець. Віднімає дуже багато часу, і отже, ось ці три ряди, міжрядку між ними я пройшов десикантом. Чесно, ну, робити таке дуже ризикова річ. Потрібно працювати в безвітряну погоду, досить обережно, щоб не було потрапляння на рослини, так як, ну, буде їх загибель. Хотів спрацювати раундапом, але розумію, що раундап системної дії і не дай Бог, який листочок схвате хоч якусь дозу цього препарату, ну, може буде загибель повністю рослини. Тому взяв десикант. Навіть якщо десь на фундук щось і попало, то, ну, шкоди не буде ніякої. Максимум, що буде, це той листок, на який попало, він просто засохне. Ну, втратити один листок чи втратити всю рослину, є різниця. Не наполягаю, не раджу нікому так робити, тому що, ну, це досить таки ризикова справа. Я ж кажу, ось пройшов цю міждурядку. Бур'яни піднімаються, піднімаються, ну, досить, досить швидко. Ось вам показую дію раундапу. Тиждень тут чи півтори пройшов з моменту внесення, ну, посохло все. Посохло, що досихає, що жовтіє, досихає. Ну, різний бур'ян, різна коренева система, тому по-різному реагує. Будемо вивозити ось ці дрова, можливо, ось дивіться, який красень будячок у нас був, ну і його вже немає. І отже, попрацював три ряди. В принципі, подивлюсь результат, приїду через 4-5 днів на вихідні, подивлюсь. Ну, я ж кажу, що раундап є раундап, працює на відмінно. Ну, дещо залишилось дочистити, але це не так суттєво, була дуже велика проблема по ось цій акації і клену.
Отже, там трішки підкосили, тут трішки побризкали. Добре, що ті ділянки вдалося привести вже в такий належний стан. Ось бачите, як раундап працює на бур'ян. Я ж кажу, в кого яка коренева система, той по-різному реагує. Ну, це я вносив буквально в суботу, 4 дні назад. Також бачите, ось фундук ось працював. Ну, не попало, слава Богу. Ну і розумію, що допрацьовувати треба буде і тут, а в суботу прибирати оцю всю проблему. Ну, не є добре. Я ж кажу, буквально ну, тиждень назад цих бур'янів ще не було. І зараз воно все є. Фундук від цього, звісно, ну, не відчуває цих бур'янів, тому ну, вони убираються, але все ж таки. І ось така є біда. Один саджанець у мене випав, незрозуміло по якій причині. Тут ось був інший фундук, також випав. І ось третій фундук. Ні під час косіння, ні під час чого, ну, пошкоджено не було. Не розумію, в чому причина. Чесно, не розумію. Далі ряд розвивається досить таки гарно. Гарні прирости, я ж кажу, добрива все ж таки дають своє. 15 см прирости є. Ряди йдуть добре, і він, ну, досить красиво змінив свій колір, наростає інтенсивно. Це добре, це радує. Не пам'ятаю, що за сорт. Чесно скажу, не пам'ятаю. То Тонда, це у нас в мене перший сорт Акорн, потім італієць, Тонда ді Джентіла де Романа. А що це за сорт, чесно, не пам'ятаю. Надо подивитися. Що цікаво, що звернув увагу. Дивіться, ось бачите, раз горішки, два горішки, три горішки. І є горішки майже на кожному з цих фундуків. Треба подивитися записи. Подивитися, що це за сорт. Ну, висаджувався він однорічкою чи двохрічкою, не пам'ятаю. Це або можу помилятися, або може бути обільний, або футкурамі. Ну, не знаю, чесно. Подивлюся, подивлюся, потім скажу. Я ж кажу, ось було все пошкоджено, все виїдене і це, але все ж таки після фунгіцидів, інсектицидних обробок і мікродобрив, ну, саджанці пішли. За 2 тижні саджанці пішли. Така тенденція мені подобається. Я ж кажу, сьогодні ще додатково вніс мікродобрива. Скомбінував високий вміст азоту з високим вмістом фосфора плюс калій і набори мікроелементів.
Фундук наростає, це добре. Намагалися на вихідних зробити тут міжрядну обробку, але все ж таки ґрунтофреза, бачите, залишає деякі бур'яни. Ну, не знаю, або все ж таки спрацюю, напевно, гербіцидом. Та й закінчиться вся ця проблема. Тому що, чесно, ну, вже немає просто сили. Це сорт Акорн. Один рядок у мене тут висаджений його. Можливо, ні, напевно, то не Акорд, точно. Так, то в нас був, це у нас Акорд по краю. У мене тут, знаю, що насаджено Тонда ді Бігліні, чи Тонда Джентіле да Романе, вірніше, господи. Є горіхи, не пам'ятаю на яких, горіхи здорові. Ну, я ж кажу, на другу ділянку, якщо доберусь, якщо буде час зняти відео, а ось вони. Є горішки. Ну, я ж кажу, висаджувалась двохрічка. Ну, верхня маса, бачите, ось так він, ну, майже не був сформований. Але є поросль, напевно, переформую ці кущі. Тому що, ну, подивлюся, якщо збільшиться товщина самого стовбура, самого штамба, то, можливо, і не буду нічого робити. Ну, також є горіхи, ну, залишив сигналки, подивлюся. Я їх і бачив, в принципі, але, ну, не став їх знімати. Отже, така ситуація. Ну, тобто саджанці двохрічні, ну, гарні, все, прирости також здорові. Ось бачите, також горішка сформував. <clears throat> І тут горішки у нас є так ось. Так, і тут горішки. І тут горішки, два таких цікавих кластера. Отже, ну, вітром їх дуже сильно шатає, я ж кажу, дуже вони тоненькі. І приростів в цьому році чомусь. Хоча я ж кажу, схема посадки тут. Чи вірніше не схема посадки, вже втратив все, що хотів сказати. Ось дивіться, друзі, з приводу вже формує сережки. Зараз фокусуємо. Уже формує сережки, і це я бачу вже на декількох деревах. Також є горішок. Ну, горішки маленькі, зрозуміло. Ну, не витягує він їх, щоб зробити повноцінними, такі, як вони повинні бути, але вже завантажує себе на майбутнє Робить сережки. Ну, італійці мені чим подобаються, вони раніше всіх вступають в вегетацію, раніше всіх цвітуть. В цьому році заморозки нічого не пошкодило. Раніше всіх формують горіх, достатньо великого розміру горіх. І от я ж вам показував, чи футкурамі, чи обідний, який є з горішками, то там ви бачили, вони тільки-тільки починають з'являтися, ну тільки формуватися. Тоді як, ну я думаю, тут уже в серпні місяці, всередині серпня я вже буду знімати горіхи з цих рослин. Загалом така ситуація. Все внесли, поприскали. Горіх грецький також розвивається, ну, прирости не дуже великі. Ну, а ось цей ліс з амброзії потрібно вичищати. Я ж кажу, якщо десикант повинен по всім технологіям спрацювати близько за 3-4, ну максимум 5 днів повинен висушити все. Бур'ян там нездоровий, в посівах гороху, падалицю соняшника він дня за 4 вичищає. Ну, подивимося. Так. Подивимося, спрацює, все буде добре. Я ж кажу, буду обробляти, напевно, всю ділянку. Ну, немає часу, просто фізично немає часу. Тут трішки викосив, також треба прибрати оце все, тому що, ну, негарно виглядає і на осінь, напевно, на це місце вже треба буде довисаджувати фундук. Ось тут у мене посаджено 9 штук. Італієць Нокіоне. Ну, скажу так, садилося краще з гіршого. Зніму відео, покажу, як дома виглядає він. Той, що я посадив горщика, який, ну, був лише з одною брунічкою. Ну нічого, ці також наростають, підуть, все буде добре. Тут 9 штук і он до сосни ми досадимо далі цим нокіони. Є їх на залишку близько 20 саджанців. Отже, така ситуація. Загалом, можливо, в кого є досвід використання саме гербіцидів суцільної дії, гліфосатів чи декватів в В садах. Ну, знаю, що десиканти є зареєстровані на садки. Здається, байеровський препарат під назвою Баста. Але єдина вимога там, що ну, там повинен бути дорослий сад з сформованим стовбуром, піднятою кроною. Ну, я розумію, щоб не було потрапляння на листовий апарат. Тому, ну, я думаю, якщо акуратно працювати без вітру, не буде ніякого зносу по сторонам, вітер не буде протягувати, то можна обійтися тим, що залишити близько 30-40 см по бокам від ряду і все міжряддя пройти, внести ці гліфосати. Отже, така ситуація, друзі. Велике дякую за увагу. Мирного неба. Днів через 4-5 покажу результат. Я ж кажу, можливо, в кого є досвід використання даних препаратів, ну, напишіть, будь ласка. Ну, а якщо нема, то буде мій досвід. Сподіваюся, я нічого не підпалив. Ну, будемо ризикувати. Немає виходу. Всім дякую за увагу. До побачення.